Доброго здоров'ячка! Розповім вам сьогодні про срібло. Всі, напевно, знають, що є срібло чисте, 950-980 проба. Це після афінажу. Це коли посріблення змивають, потім добувають срібло. Це срібні контакти, не магніт. Тут, бачите, не магнітиться. Тут срібло в районі 80%. Це срібні магнітні контакти. Цю інформація не секрет, це знають всі. Це тут срібла до 60%. Тут срібло, нікель і що тут ще? І мідь, мабуть. А тут срібло, мідь і буває кадмій. Так, це контакти на міді, бачите? На мідній підложці маленький срібний контакт. Це срібна посуда. Ось така буває. Це знають всі. Але мало хто знає про срібло. Ось такий порошочок. Ви знаєте, що тут в ньому, в цьому порошочку, до 50% срібла. Хто знає, що це за порошок? Цей порошок називається срібло азотокисле. Бачите? В кого є такі матеріали, пропонуйте. Наприклад, таке срібло ми купляємо 24-25 гривень за грам, таке в районі 21 гривні, магнітне 15,5, 6,5, 7. А такий порошочок, кого є, пропонуйте. Будемо купувати його у вас через аналіз. До речі, якщо в цей порошок стрельнути спектрометром, то він покаже 100% срібло. Тому що, запам'ятайте, спектрометри не бачать кислород, там азот, оце все. Те, що не метали або легкі метали, воно не бачить. От. І кидає процент на основну речовину і покаже 100% срібло. Якщо ви оцей порошок купите як 100% срібло, то ви вже по грошам попали. Так, і отака ось проба, там 800 якась вона приблизно коштує як не магнітний контакт. Так що підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео, є багато цікавої інформації. Всього найкращого. Ціни на всі метали, що ми купляємо, в шапці профілю є перехід на групу в телеграм-каналі. Також підкріпляю, пишу на кожному відео телефон, який Viber, та сайт. Всього-всього, допомагаємо армії, працюємо. Слава ЗСУ, слава Ісусу Христу!